Хочеться побажати всім, хто вирішив присвятити себе дітям, хай у вас вистачає сили, бажання, віри та наполегливості до омріяного майбутнього.
Під час проходження практики студентками була виконана значна за обсягом навчальна, виховна і позакласна робота. Вони допомагали дітям, підтримуючи їхню емоційну стабільність та інтерес до навчального процесу за допомогою вірно підібраних засобів навчання та виховання, що особливо актуально в умовах воєнного стану. Дякуємо Лакомовій Олені Йосипівні та Білоус Олені Сергіївні за підготовку студенток до проходження педагогічної практики, за сформоване відповідальне до неї ставлення. Сподіваємось на подальшу співпрацю.
Шановні майбутні вчителі, бажаю вам довгих років успішної діяльності. Нехай у вас завжди будуть талановиті, здібні та вдячні учні. Учитель – це не тільки професія, це ще стиль життя. Учителем не кожен може бути. Не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, що вміє чути, окрилити, навчити і любить.
На практиці ви занурились у дружню атмосферу, щирі зізнання і теплі поради. Хочу побажати, використовуйте кожен день для свого розвитку, адже це неодмінно сприятиме досягненню справжнього успіху в майбутньому. Бажаю великих перемог і гідних досягнень, не втрачати інтересу до навчання. Ви майбутнє освіти 21 століття. Запрошуємо вас на роботу до навчальних закладів Кривого Рогу. Натхнення та найголовніше – мирного неба!